Учні-викладачі ліцею номер десять з першого вересня під час повітряної тривоги переховуватимуться в укритті дитячого навчального закладу номер двадцять сім. Дорогу від школи до садочка комісія, яка перевіряє готовність закладів освіти до нового навчального року, здолала за шість хвилин.
Маршрут, за яким ми слід- слідкували, слідували до укриття від десятого ліцею, зайняв шість хвилин, що достатньо дуже гарний показник, враховуючи цей таймінг, який необхідний для того, щоб швидко дітей евакуювати під час тривоги з десятого ліцею до двадцятого садочку. Зараз закінчення вже на дев'яносто п'ять відсотків укриття готово. Закінчиться, при вас ви бачили, вже підключення до електрообладнання, вентиляція, перевіряється освітлення.
Щодо е, самого укриття, воно класне. Ну, реально, об'єктивно, воно класне. Там зараз, я сподіваюся, дуже швидко підрядник закінчить всі ті роботи, які не доробив. Е, Ми до першого вересня завеземо туди меблі, десь там трошки щось облаштуємо під себе, щоб дітям було комфортно. Мене інше турбує. Е, Чи е, перша відстань і друге маршрут. Якщо на відстань десь можна закрити очі, е,
Яка відстань, на вашу думку? Ви міряли?
Е, ну, ось я, я думаю, що відстань десь там порядка п'ятисот метрів, можливо, більше, менше, да, швидше більше. Непокоїть те, що е, декілька хвилин з моменту початку тривоги ми маємо йти на зустріч інфраструктурному об'єкту. Е, якби це був центр міста, да, Бог з ним, можна навіть і більшу відстань йти. Є реальна небезпека, і батьки хвилюються, і я як керівник, я несу безпосередню відповідальність за життя і здоров'я кожної дитини. У нас на території закладу має бути своє укриття. Це модульні укриття, от на кшталт тих, які сьогодні встановлені в місті. Але вони можуть бути трошки інші для закладу освіти, тобто вони набірні, їх можна набрати певну кількість під, під потрібну кількість, да, учасників освітнього процесу. Ті проєктанти, до яких звертався я, там сума варіювалася від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів. Ми говорили про за укриття, ми говорили десь, по-моєму, про триста п'ятдесят людей, да, тобто, щоб сховати їх там.
За одне укриття. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.